По їжу і зимові речі до гуманітарного хабу прийшла харків'янка Світлана. У Вінницю дівчина вимушено переїхала півроку тому, мешкає в гуртожитку.
Це дуже сильна підтримка, бо майже не на все хватає тої допомоги, яку нам виділяє влада.
За кожним переселенцем закріплюється волонтер. Він має допомогти внутрішньо переміщеним особам знайти все, по що ті прийшли, аби не поверталися додому з порожніми торбами. Людмила звільнення рідного Херсона від окупантів святкувала на роботі. З жовтня працює тут волонтеркою. Спершу, каже, сама сюди ходила по гуманітарку. Згодом стала допомагати іншим.
Пропонували працювати, і я відразу згодилась. Треба допомагати людям. Я відчуваю цю біль, яку відчувають ці переселенці, тому так.
Волонтерка Марія відповідальна за продуктові набори. Їх фасує, пакує і видає. У її роботі, каже, важливо знайти підхід до кожної людини.
Спочатку реєструємо людину, потім ми дізнаємося взагалі, звідки людина. Можливо, люди бувають такі, що хочуть поділитися якоюсь своєю історією. Ми спілкуємося, а тоді ми запитуємо, що їм необхідно. І проводимо по локаціям. Коли вони дякують, то це дуже приємно. Дуже багато людей, які вдячні, які розуміють, що це пункт, де допомагають.
Гуманітарний хаб на першому поверсі ТРЦ «Мегамол» у Вінниці працює з березня. Відкрила його громадська організація «Полум'я надії». За 9 місяців повномасштабної війни їхніми послугами скористалися понад 46 тисяч переселенців, каже очільник організації Анатолій Загляда.
Ми отримали 40 тонн допомоги від ООН, від наших партнерів «КримСОС». І ось уже третій тиждень ми видаємо цю допомогу. То там 40 тонн по 1000 найменувань, це посуд новий, матраси, подушки, ковдри, і постільна білизна, і гігієна.
Щодня по допомогу до центру приходять зо півтисячі переселенців. Такі ж пункти «Полум'я надії» мають іще в Миколаєві, Херсоні, Житомирі, Донбасі, Запоріжжі. З вінницького хабу волонтери везуть туди те, чого не вистачає переселенцям в інших містах України. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.